Доброго ранку усім тим, хто прокидався разом з нами і хто щойно приєднався. Ми продовжуємо працювати для вас, і у нашій студії з'явилася наша чудова, прекрасна ранкова гостя.
До нас завітала Мирослава Каламуняк. Ми будемо говорити про Ужгородську швейну фабрику, тому що цього року їй виповнилось 70, такий ювілей. Пройшла досить тривалий шлях від невеликої артілі до такого сучасного високотехнологічної швейної фабрики.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Як прокидаються наші сусіди?
Важко виявляється. Я дивуюся, як ви так встаєте так рано і так гарно виглядаєте.
Та, це роки практики.
Це виявляється непросто.
<laughs>
Отож, хочеться розпочати із вашої швейної фабрики. Вже 70 років ми бачили дуже красиві у вас вироби. Де у вас знаходиться джерело енергії? Що вас надихає?
Ви так цікаве питання ставите.
Філософське питання, так.
Джерело енергії. Ну, очевидно, кожна людина намагається бути щасливою і в своєму житті. І щастя, в моєму розумінні, це тоді, коли тобі хочеться зранку йти на роботу, а ввечері повертатися додому. І ця гармонія в житті і дає це натхнення щось робити, творити і рухатись вперед.
70 років вашій швейній фабриці. У вас були дуже великі колекції, різні. Чи буде якась колекція присвячена саме цьому ювілею?
Угу. Ну так, просто не віриться, що вже 70. Однак за цей час ми стали досвідченіші, мудріші, впевненіші в собі. Ми пройшли непростий шлях, навіть у ті жорсткі 90-ті, коли зупинялися всі, у нас світилися вікна, і ми продовжували працювати. І, звичайно, для того, щоб вистояти, ми повинні були постійно вдосконалюватись, постійно, бо ринок одягу, він такий особливий, він мусить змінюватися, і треба йти за ним в ногу. Треба не просто шити якісний одяг, а треба творити моду, тому що саме мода рухає цей процес, торгівлю, так скажімо, одягом, бо ж можна сьогодні одне пальто носити і 20 років, воно не зноситься, але воно просто наступний рік виходить з моди, і тому це підштовхує людей купляти нові і нові. Отже, ми використовуємо всі моменти, всі якби події, яким можна присвячувати цю творчість, яка може викликати якусь нову емоцію. І оскільки мода якби рухається так по кругу, бо як і історія розвивається, то однозначно, що ми постійно черпаємо щось із наших минулих ідей. Сьогодні в моді, скоріше, мода 80-х, такі яскраві кольори, якісь появляються кльоші, блискучі тканини, ну, багато інших таких елементів. Безумовно, що вона інша, але якісь ідеї беруться з історії. Тому і наше 70-річчя – це однозначно якби причина подумати ще раз і ще раз і створити щось особливе.
А з чого взагалі все починалося тоді у далекому, захмарному 1946-му?
Ну, як ви знаєте, прийшла радянська влада і сказала, що все треба створювати кооперативи, об'єднуватися у великі колективи. Отже, декілька таких білошвейок Ужгорода взяли свої швейні машинки під паху і зібралися разом якраз тут на Льва Толстого 40, і вони заснували першу артіль, «Вільна Закарпатка» називалася. Це був жовтень 1946 року.
Ого.
Потім таких артілей було декілька в місті, вони об'єдналися, і десь лише із 71-го року це Ужгородська швейна фабрика. Потім ми були головним підприємством в об'єднанні, об'єднуючи підприємства Закарпаття, Мукачівської, Виноградівської, Берегівської швейні фабрики. Потім всі розійшлися, само собою, бо прийшов час, коли розпався Радянський Союз і всі розводилися. Потім фабрика створювала нові і нові підприємства, тому сьогодні у нас є такі підприємства-партнери, як фабрика в Березному, в Жденієво, в Лютій, ну, з котрими ми продовжуємо дружити і співпрацювати. Була така історія. Цікаво те, що цю історію творять люди, ми це знаємо добре. Ми пам'ятаємо і підтримуємо тісні стосунки із ветеранами, із тими, хто був першим. Ми пам'ятаємо всіх керівників, які були, я скористаюсь нагодою, назву їх, бо це була Анна Бачо, перша голова артілі. Вона, до речі, була неграмотною, хрестик ставила замість підпису, але в неї було достатньо енергії для того, щоб створити перший колектив трудовий, потім Антон Краус, Перепелиця Параскевія, Олена Михайлівна Гладка, це вже моя історія.
Ого.
Я прийшла на фабрику в цей час, Ірина Миколаївна Лис, Микола Петрович Желій, ну і я ось вже навіть Бог знає скільки років, не пам'ятаю, <laughs> досить давно.
А як вдається це все утримувати? Тому що ви кажете, що були, ну і навіть якщо ви не кажете, ми знаємо, що були ці кризові періоди, це 90-ті, навіть от зовсім нещодавно це все було. І, звісно, будь-яке підприємство, воно потерпає якісь падіння і потім взлети йдуть. То як вам вдається утримувати цей баланс?
Ви правильно зауважили, бо насправді падіння і злети, очевидно, є в кожної людини і, очевидно, і в кожного колективу. Хоча мені здається, що ми все-таки так йшли більш-менш стабільно вверх. Хоча були часи, коли була якась шалена девальвація національної валюти, а в нас були валютні кредити, бо ми купляли тканини, вони в Україні не виробляються за кордоном. І ми виходили з великими колекціями на українські ринки, ми хотіли завоювати їх. Це були неймовірні втрати, і ми з того довго виходили. Був час, коли Ви вже, мабуть, не пам'ятаєте, коли платили бартером усе, і ми теж змушені були платити халатами зарплату, але щоб добре, що це був добрий товар, котрий можна було через кордон перевозити. Та він користувався попитом. Да. Були часи, коли нам доводилося вимінювати на вугілля, вугілля на електроенергію. Ну, шахтарям теж не платили зарплату, отже, вони якби брали за вугілля нашу продукцію. Це вугілля ми давали теплостанціям, теплостанції давали електроенергію, електроенергію ми, ну, з певним дисконтом віддавали школам, бюджетній сфері. Місто повертало нам якусь частину коштів, що й давало можливість нам придбати якісь нові тканини і рухатись далі.
Ого.
Це, направду, вимагало якихось нестандартних підходів. І
Ну, де ви цьому вчилися?
відбувалося банкрутство наших замовників, коли ти працюєш, вибудовуєш якусь технологію, вчиш людей, а потім раз і в один момент все рухне. Де вчилися? Я думаю, що просто якби не було варіанту зупинитися, тому що, ну, ні в мене ніхто не стояв за спиною, ні в більшості з наших працівників, котрим доводилося в ті скрутні часи утримувати сім'ї, бо мені так здається, що чоловіки перші здаються, коли тяжко, а жінка мусить дати дитині зранку їсти і відправити в школу. Тому у нас не було варіантів, ми змушені були шукати виходи. Очевидно, що ми, може, були і не одні, але виходячи з того, як зупинилися наші заводи, як зупинилося все, бо не так багато сьогодні підприємств в Ужгороді у розквіті святкує 70, це така подія.
Дійсно, дуже велика подія, незважаючи на такі ваші падіння. Точніше, для себе я не можу це назвати падінням, а скоріше за все, це просто тяжкі часи. У вас дуже велике досягнення. Розкажіть нам про такі найбільші здобутки за ці 70 років.
Я думаю, що, ну так, якщо з самого початку, тобто ми починали шити фуфайки, тоді це було модно.
Одну секунду, зараз поговоримо про здобутки, але поговоримо ще й з глядачами, ми їх не можемо ігнорувати.
О,
Алло, доброго ранку.
Добрий ранок.
да.
Зірвався хтось, тож про здобутки.
Тому, якщо починати з куфайок, це був перший наш асортимент, який шила швейна фабрика, то потім халати із ситцю, плаття халати із ситцю, це було вже першим таким здобутком, ми освоїли великий асортимент по тих часах. Звичайно, ринок Радянського Союзу був неймовірний, але я впевнена, що у багатьох жінок і Ужгорода ще до сих пір збереглися домашні халати виробництва Ужгородської швейної фабрики, хоча б ми не шиємо їх вже більше 30 років. Потім у нас було технічне переоснащення, це було насправді великою подією, тому що французька компанія здійснювала це переоснащення, вони навчали спеціалістів. І ще за радянських часів мені вдалося побувати на навчанні у Франції, тоді ще там були фабрики, бо зараз їх уже там немає.
Потім, напевно, ну, такі якісь моменти. Купили кишеньковий автомат. Ну, це машина, да, 22 тисячі євро, уявіть собі, скільки це коштує. Да? Але, ну, є речі, які, не маючи відповідного обладнання, просто не можна виготовляти якісно, тому це кожен раз подія. Купили автоматичний розкрій, ціла система, автомат сам там кроїть і таке інше. Тобто якісь технічні моменти. Але, власне, кожна колекція, очевидно, кожна весна-осінь – це новий і новий здобуток. Тому що якщо ми затратили кошти і змогли їх повернути назад і отримати якийсь невеличкий прибуток і рухатись далі, це і є перемога. Така особливість, очевидно, нашої справи. Звичайно, якби не було цих здобутків, то ми рухались назад і самі себе проїдали. Якщо ви пам'ятаєте, ми один час влаштовували такі великі розпродажі. Ну, ще недавно, 2-3 роки тому назад це було. Зараз ми вже цього не робимо, бо нам вдається продавати все, що ми виробляємо.
А чи можете ви для себе виділити якусь таку колекцію за ті роки, яка вам сподобалася найбільше, найближча для вас?
Ми приймали участь у сезонах моди по-українськи в Києві. І робилася спеціальна творча колекція. Насправді ми цілим вагоном, всім управлінським персоналом їздили в Київ на цю подію, на покази, на потім святкування з цієї нагоди. Ми мали там, безумовно, великий успіх. Це досить дороге задоволення, і ми не часто використовуємо такі подіуми, але в історії нашій це було. Я думаю, що ідеї, які ми запозичили в одній французької компанії, компанія якби швидше шила щось таке театральне, як одяг для театрів, да, якийсь особливий. Але там можна було багато чого взяти. І ми пошили тоді, і ще не знаю, 10 років тому назад, вироби із таких нетканих матеріалів. Вони до сих пір модні. Вони лише тепер модні стали, неймовірно, а тоді на них ще трошки дивилися з підозрінням. І це насправді до сих пір модно, от якісь такі особливі речі.
Зараз ми повернемося до цього, спробуємо поговорити з нашими глядачами ще раз. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, шановна студія.
Як вас звати?
Доброго ранку. Доброго ранку. Я хочу привітати шановну пані Мирославу Анна із Ужгорода.
Дякую. <laughs> Дякую за вітання.
Бажаю вам і вашому колективу з таким ювілеєм наснаги творчої, міцного здоров'я, успіхів. Ви дійсно фабрика, яку знають не тільки в Ужгороді, і, мабуть, і в Європі. Але у мене ще питання. Чи плануєте ви відкрити цехи, як коли то було за радянських часів, у районах області і дати людям роботу?
Спасибі.
Дякую за запитання.
Дякуємо вам.
Спасибі вам.
І здається, що вже була відповідь сьогодні на це питання.
Дякую на доброму слові, да, але я хочу сказати, що ми би відкрили сьогодні ще 10 фабрик, якби ми могли знайти швей у цих районах.
Може,
Я вам скажу, що ми ось уже другий рік працюємо у Жденієво, ну, верніше, ми працювали раніше, потім, на жаль, зупинилися, знову відновили виробництво. Автобуси їдуть в Латірку, за Волівець туди десь в гори далеко. І ми не можемо, ну, знайти швей, котрі можуть працювати, хоча зарплата навіть при тій, ну, не такій високій продуктивності там в горах на сьогоднішній день 3, 4, 5 тисяч. Це не так багато, не так мало, я б сказала, да, хоча й не так багато, бо мені завжди хочеться більше і більше.
не так мало.
От, але це теж залежить від продуктивності праці, від професійної майстерності працівників, і це не дається відразу, тобто мусить пройти якийсь довший час.
А як зараз взагалі ситуація складається зі швеями, тому що при Радянському Союзі їх було значно більше, ніж зараз.
В Радянському Союзі, якщо людина не працювала, то була кримінальна справа, знаєте таке, да? Хто не працює, тот не було правило. Зараз такого правила немає. Я вам скажу, що я дивилася статистику. В радянські часи в нас в Закарпатті було десь 750 тисяч працюючого населення. Так? Я думаю, чи є сьогодні 200, я сумніваюся. Потім думаємо, що у нас твориться з економікою. Ну, зрозуміло, що якась частина за кордоном, котрі дуже-дуже потужно підтримують Україну, але вони ж і створюють проблеми, тому що вони диктують ціни на житло, на одяг, на все, тому що валюта приходить так.
Іноземна валюта. Зараз знову перерва на наших глядачів. Алло, доброго ранку.
Вітаю. Ви знаєте, мене більше цікавить швеї у нас, звичайно, є, зокрема, Ужгород, Мукачево, інші центри. А от щодо ткачок, я маю на увазі, які можуть достойно відновити виробництво бавовни, вовни, я маю на увазі овечої вовни, щоб вона не зникала. Відповідно, це ми би домоглися збільшення поголів'я у горах і харчову промисловість, я маю на увазі сир овечий і таке інше. От саме фабрики з виробництва полушубок, зимового одягу, також шкарпеток, рукавичок і таке інше. Прошу.
Браво. Да, у нас в Закарпатті колись в Великому Бучкові було таке підприємство, котре переробляло шерсть на якісь такі
Угу.
покривала, ну, або щось таке. А взагалі, безумовно, що текстильні комбінати працювали в повну потужність, і вони забирали цю сировину. І ну, хотілося б повернути цю ідею. Безумовно, що потрібні там інші сорти, інші породи овець, бо для шерсті це сьогодні досить дорого коштує. І його можна і експортувати, його можна вивозити за кордон і заробляти на цьому валюту значно більше, так, і безумовно, що треба і в Україні до цього йти.
Значно більше, так.
На жаль, сьогодні досить тяжка ця праця, вівчарством мало ним займаються, хоча колись мою невеличку історію на державній службі, я дуже цікавилася цією темою і намагалася переконати людей, бо, ну, знаєте, вівці їдять квіточки по горах, а ми чомусь їмо свиней, да? <laughs> Це ж зовсім неправильно. Отже, це однозначно дуже цікава тема, потребує інвестицій, дуже немалих інвестицій. Зараз, коли якби бюджет почав фінансувати, наприклад, армію, появився величезний споживач. Так? Тобто ми вже можемо виробляти тканини, котрі потрібні для уніформи, не купляти їх в Китаї, а виробляти тут. Ми можемо їх шити в Україні. Ми в свій час теж там відшивали флісові тканини. В час в Турції купляли тканини, бо у нас їх поки що не було.
А зараз?
Але, ну, якби появилася можливість, звичайно, що потрібні інвестиції у цю галузь. На жаль, чому давальницька сировина? Тому що це простіше. Тому що величезних інвестицій потребує будь-яке виробництво, так? Бо це цикл. Сьогодні жовтень, а я шию те, що буде продаватися в березні або в квітні, бо я мушу встигнути це нашити до літа, тож мені наперед треба вкласти в це величезні кошти. І, ну, допоки в державі гроші легше заробити там, не знаю, на контрабанді, чи на бюджеті, чи ще на якихось речах, то вкладати в виробництво в такий довгий цикл, де рентабельність невелика, бо конкуренція існує, безумовно, вже ж у світі живемо відкриті, ринки повідкривали свої, то люди не дуже спішать. Але я думаю, що потрошку часи змінюються, ми стаємо відкритіші і для інвестицій, вони обов'язково прийдуть до нас. Хоча, знаєте, якась частина такої монополізації все одно відбудеться, бо на сьогоднішній день у світі там, скажімо, найпотужніші підприємства по виробництву поліестерових тканин сьогодні все-таки в Китаї. В свій час американці вклали величезні кошти саме в цю галузь, винесли її з Америки, і це ще якийсь час буде працювати. Так? Сьогодні там трикотаж найкраще роблять в Турції. І треба буде багато часу, допоки наша Мукачівська трикотажна фабрика, котра мала ці технології, це виробництво, відродиться і почне конкурувати із турецькими і таке інше. Ну, але однозначно, що прийдуть в Україну Ці інвестиції, і однозначно, що відродиться це виробництво. Тому що, ну, ринок одягу надзвичайно, якби вигідний. Знаємо приклади, да, найбагатша людина світу або одна з найбагатших людей світу, десь на третьому місці іспанці, що володіють торговими марками Манго, Зара, там, ну, вже змінилися власники, але тим не менше вони створили ці Нью-Йоркер і інші. Ну, і маємо там Луї Вітон, інший приклад в іншій сфері.
А яким чином от вам, у свою чергу, вдається налагоджувати співпрацю із за кордонами і з цими брендами?
Із-за кордоном, так? Тому що про тканину.
Тому що ми знаємо, що з деякими з них ви співпрацюєте.
Так.
Ну, знаєте, зараз десь зустрічаю в інтернеті, журналісти пишуть, дякую їм за це. Ужгородська швейна фабрика шиє там Дольче Габбана чи Hugo Boss. Ужгородська швейна фабрика шиє параду. Це дуже важливо, тому що нашу параду ми шиємо ще краще, ніж Hugo Boss або Дольче Габбану. Тому що це наше, тому що ми вкладаємо туди душу. І, звичайно, що уявіть собі, скільки коштів було вкладено в те, щоб Дольче Габбана чи Луї Вітон, чи Прада, чи будь-хто із них з покоління в покоління, щоб цей бренд звучав. І я абсолютно вірю, що прийде час, коли так само буде звучати парада, дуже подібна на Прада, да? Але вона звучатиме ще більше, просто, звичайно, що в бренд, в назву, в розкрутку треба вкладати, вкладати і вкладати.
В рекламу, так.
І в рекламу, безумовно, в глянцеві журнали, в покази. Ну, це великий процес, я знаю його. Це поки що складно робити в бідній країні. Знову ж таки потрібні інвестиції, знову ж таки потрібні доступні кредити, бо, ну, з кредитом 22% ти ж нічого не вдієш, коли рентабельність 7%. Тому це є наше майбутнє.
А от де в Ужгороді, зокрема, можна знайти вироби Ужгородської швейної фабрики? Я знаю, що на Корзу є магазин.
Так, і Дасторі на другому поверсі, ну і, безумовно, найкращий магазин у нас на Прохідній, тому що ми там не платимо оренду і можемо запропонувати кращу ціну і найбільший вибір, бо ж склад поряд.
Ось ми говорили про те, що для української фабрики потрібно вкладати душу. А щодо українських жінок, чи відрізняється їхній одяг, можливо, мода, можливо, бачення на цю моду порівняно з європейками?
А українки однозначно одягаються краще, ніж європейки. В Європі, ви знаєте, тепер яка така мода, джинси і кросовки, і це все. Все більш лояльними стають вже театри і ресторани, бо раніше не можна було прийти в театр в кросовках, тепер вже можна. Все більш лояльними стають роботодавці, дрес-код відсутній. Отже, українки вдягаються гарніше. І я знаю чому. Ну, вони не можуть собі купити машину, але кофточку нову куплять. Бо чимось же ж треба себе радувати.
Ну, є особливості фігури однозначно. Тобто ми трохи відрізняємося від європейок, ми стрункіші. <laughs> І це треба враховувати.
Так.
Ми ніколи не можемо використати чисто їхні лекала, нам обов'язково треба трошечки збільшити в грудях, трошечки, може, укоротити рукави, <laughs> да, або розширити їх трошки.
Зменшити в талії.
Часом це наша проблема. Отже, є свої особливості, безумовно, але, ну, приємно працювати для українських жінок, котрі вміють це цінувати.
А щодо планети секонд-хенд, як ви до неї ставитеся в нас в Ужгороді? Бо я знаю, дуже багато в нас таких відділів.
Да, це сьогодні величезний бізнес секонд-хенд, бо, знову ж таки, оборотня сторона медалі, да, тому що раз купляємо моду, то люди не встигають виносити це, і тому дуже часто в секонд-хенді можна знайти якусь річ, на котра ще з етикеткою, тобто хтось купив і не встиг поносити, там погода не дозволила або ще ж. Це ознака бідної країни, на превеликий жаль. І я тут нічого не можу сказати, тому що ну, я знаю, що люди заробляють на цьому величезні гроші з одного боку, а з другого боку люди змушені йти в секонд-хенд, тому що вони не мають змоги купити нову річ. Не всі, звичайно, але таких, на превеликий жаль, дуже багато. І враховуючи теперішні ціни на комунальні послуги, боюся, що їх буде все більше і більше. І ну, ми мусимо просто пережити цей час. Ми мусимо це пережити. Ось і чому ми і мало продаємо в Ужгороді. Ми більше продаємо в Києві, тому що більше коштів, консульства, представництва і таке інше, зовсім інші гроші крутяться. І тому 70% наших продаж – це Київ.
А ринок збуту за кордоном, чи продаєте ви свій одяг там?
Трошки продаємо, але дуже-дуже мало. Це теж непросто. Тепер, якби нові закони трошки спростили процедуру, бо вони не платять податок, і ми не платимо податок. Раніше треба було сплатити податок 10-12% від вартості. Сьогодні це трошки спростило. Якби замовники готові купляти у нас все, бо їм зовсім не хочеться присилати сюди тканину. Вони би хотіли, щоб ми її купили і ми їм продали готовий виріб. Але це знову ж таки питання конкуренції, тому що замовник купить це за цю тканину там з кредитом в 1%, а я куплю її ж з тим же кредитом в 22%. І ось різниця між нами. Ну, тобто ми, щоб не втратити якби професіоналізм, так скажімо, привички, практику, потрошку продаємо власних виробів в Голландію. Там у нас замовник такий появився, мода для дуже дорослих. Десь якийсь там бутік в Америці, хтось із наших з нами співпрацює, але це на рівні посилок. Ну, тобто не масово, але підтримуємо цей варіант.
У вас такий дуже великий ювілей, 70 років, колектив змінювався дуже часто, мені здається. Який зараз колектив? Чи приємно вам у ньому спілкуватися? Чи потрібно вам ще такі якісь кандидатури на це місце?
Найкращий в світі. Повірте мені, Ну, це насправді і навіть і не передаш той дух і ту атмосферу людей, які у нас працюють. Мені здається, знаєте, просто дуже змінився час. Якщо раніше люди воювали за те, щоб більше землі отримати, да, там королі чи царі між собою, потім воювали, щоб там заводи збудувати, то тепер люди борються і воюють один з одним за людей, за персонал. Це дуже-дуже важливо, і це треба своєчасно зрозуміти. Люди – це найголовніше, що взагалі може бути, тому що можна купити десятки машин, але якщо їх не оживлять, нічого з того не вийде. Дуже важливо спеціалісти. Сьогодні хороший спеціаліст – це вау. Можна відкрити 10 фабрик, якщо я знайду 10 технологів, готових самостійно працювати і нести відповідальність, безумовно. Тобто у нас насправді дуже хороші люди. Нам вдалося трохи подорожувати разом в Європу, та, ми їздили там Будапешт, Відень, Краків, Париж навіть. І це ще більше здружило колектив. І знаєте, це вже навіть не команда, як тепер модно називати, це родина, при тому така добра родина, де ти знаєш, що тебе підіпруть, якщо тобі важко, де ти знаєш, що тобі підкажуть, якщо ти потребуєш цієї підсказки, що тебе похвалять, коли ти зробиш добре. Це унікально. Це правда, я можу про це розповідати цілу передачу.
<laughs> Дякуємо. На жаль, наш ефірний час закінчується. Ми хочемо сказати, що Ужгородська швейна фабрика у вас просто прекрасний керівник, і цінуйте його. А також всі інші наші глядачі, ходіть парадні і прокидайтеся разом з нами. Дякуємо вам гарно, що завітали до нас сьогодні зранку.
Спасибі.
Глядачам нагадаємо, що у нас у гостях була Мирослава Каламуняк, це директор Ужгородської швейної фабрики. А ми робимо невеличку перерву, після чого повернемося до ефіру.